БАГАТО Є ВІРШІВ про Воскресіння, їх не злічити, їх не зрахувати. Христос воскрес лунає в поколіннях, воістину воскрес звучить в віках. Подію цю усі ми добре знаєм, вона в нас закарбована в серцях, та ми про неї раз у рік згадаєм, а далі знову смуток, біль та страх. Христос воскрес, усі це пам'ятають, коли приходять великодні дні, а далі знову Бога розпинають гріхами на Голгофському хресті. Чомусь так є, будинок прибираєм так особливо теж лиш раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішають, та забуваєм закутки душі. Оглянути, зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у нім. Давно вже серце на замок закрите, обряд та звичай для людей це є причиною із рідними зустрітись, обговорити, вирішить своє. А той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні, немає часу, треба поспішати, так швидко линуть ці пасхальні дні. Від цього всього хочеться ридати, спиніться, люди, наш Христос воскрес! Ні, не потрібно сяяти й блищати, якщо той блиск давно із серця щез. І не столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від заздрощів, обману і від зла. Бо наш Господь бажає жити в чистім, і воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне й хоче лиш для Нього жити, хто прагне й хоче будуватись в нім. Відкиньмо нині всі земні обряди, душею й духом істину збагнім. Христос воскрес – це не вітання святом, а знак того, що буде усім тим, хто своє серце й душу очищають, хто прагне мати місце в небесах, усіх, хто прихід Господа чекає сльозами й болем у своїх очах.
Христос живий, бо влади смерть не має над тим, хто є творцем всього життя. Тож всі сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, щоб Божий Син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з Ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос воскрес, лунає скрізь і всюди, воістину воскрес, звучить цей час. Давайте серце готувати будем, щоб міг Христос воскреснути у нас. Амінь.